Вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік і мав управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його і каже: що я про тебе чую, дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель міркувати: що мені робити? Пан мій відбирає в мене управління, копати землю сил не маю, просити соромно. Знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по одному боржників свого пана і мовив до першого: скільки ти винен панові моєму? Сто мір оливи, відповів той. Сказав до нього: візьми твою розписку, сядь і напиши швидко п'ятдесят. Потім до другого промовив: ти скільки винен? Сто корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши вісімдесят. І похвалив пан нечес... нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудрі, мудріші в їхньому роді від дітей світла. А я кажу вам, робіть собі друзів не, неправою мамоною, робіть собі друзів неправою мамоною, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня притча, яку розповідає Христос, притча про вміння, а радше подолання власного страху. Управитель, який був жадібний, який був несправедливий, який, видно, робив якісь махінації, який приписував людям більше, ніж те, що було насправді. Тобто він обманював і свого господаря, роботодавця, і людей обманював. І в такий спосіб наживався. І от коли не ж дійшла справа вирішення, що з ним робити, цей чоловік не побоявся визнати свою помилку.
Визнати свою помилку і її виправити. Виправити в який спосіб? Він збирав розписки людей з боржників, і, за, і, прос, і вони переписували ці записки і писали правдиві цифри. Тобто ту різницю, яку він, видно, накидав, можливо, для, саме для себе, він людям повертав. Людина мала повернути тільки те, що взяла. От коли ми приступаємо до тайни сповіді, це є свідченням мужності людини. Мужності в якому, в якому розумінні? Вона визнає, що була неправою. Вона визнає свою помилку. Але є ще один важливий момент у сповіді. Коли священик питається людини, чи жалієш ти за ті гріхи, які зробив? Тобто, чи ти, визнаючи, що ти неправий, тобі дійсно соромно за це? Ти дійсно переживаєш оцей момент болю, що ти був неправий? Коли людина говорить, так, визнаю, священик накладає покуту на людину. Тобто він ставить певну, певне завдання для людини, щоб людина його відпрацювала. Тобто, от тої наслідки того свого гріха вона має ем, виправити. Це є отой важливий момент у сповіді. І коли людина починає боротьбу зі своїм гріхом, тоді, коли вона компенсує, коли вона виправляє помилки. Що я хочу сказати, так трошки, можливо, заскладно. Людина помиляється, тобто вона може знову впасти в той самий гріх, з якого сповідалася. Так може тривати довший час, можливо, навіть і роки. Але як ми боремося з цим гріхом? Тим, що я виправляю наслідки цього гріха. Тобто покуту, на яку на мене накладає священник, я виконую щирим серцем. Я виконую без страху, без жалю. І що найважливіше, я свідомо все це роблю. Якщо священник просить про молитву, що ти після вчинення своїх гріхів за покуту помолився собі там ту і ту молитву.
Це означає, що людина має стати і свідомо, з усвідомленням того, що цю молитву я промовляю, щоб виправити наслідки, духовні наслідки мого гріха, тоді вона отримує додаткову силу для боротьби. Бачите, як каже Христос, що робіть друзів не через от такі матеріальні речі, а робіть собі друзів так, тобто виправляйте свої помилки так, що ви були прийняті у світлі шати, тобто до Бога. Є сповідь, є намір виправити свій гріх, є визнання свого гріха. Але найважливі, але важливим моментом у боротьбі з тим, щоб не повторити цей гріх, є те, що я щиро, свідомо виконую оті е, постанови, що дається мені на сповіді, як виправлення наслідків. Зрештою, те, що зробив цей управитель. Він бачив наслідки свого неправильного життя, свого обману. Він розумів, що працювати не зможе, жебракувати соромно, адже був при владі, і міг потрапити навіть до в'язниці. І він виправляє наслідки свого гріха. Тобто він повертає людям те, що взяв надміру. І це дало змогу йому перед своїм роботодавцем показати те, що він не то, що мудрий цього світу, він сміливий і розуміє наслідки своїх вчинків. Цього хоче від нас Господь. Розуміння наслідків наших вчинків, мати сміливість їх визнати, визнати, а потім виправити все те, що ми наробили, виправити всі ті наслідки моїх гріхів. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимо Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимось, що за Бог обережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробовувань, щоб він, <clears throat> щоб він визволив від усяких ворогів і щоб міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню увагу і мужність, охороняв від ворогів видимих і невидимих.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимо за тих, що які постраждали внаслідок бойових дій,